Всім привіт! Сьогодні приготую галетне печиво, воно сухе, трішки солодке, нежирне, дієтичне печиво. Дуже смачне, ніжне та ароматне. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись всі секрети приготування. Розбиваю одне яйце, додаю 2 столових ложки цукру, 1 столову ложку молока, розмішую це все добре вінчиком. Додаю 2 столові ложки розтопленого вершкового масла. Масло можна замінити на рослинну олію, дрібку солі і знову розмішую. Беру 120 грамів борошна, додаю туди 30 грамів крохмалю, у мене кукурудзяний, і пів чайної ложки розпушувача. Розмішую, щоб крохмаль та розпушувач добре розподілився по борошну. Просіваю борошно в яєчну суміш та замішую тісто. Хоча рекомендую все борошно відразу не додавати, його може знадобитися трішки більше або менше. Тісто повинно вийти м'яким та не липнути до рук, тому краще додавати не все відразу, щоб не забити тісто та не зробити його тугим. Якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, а також список інгредієнтів доступний в описі під відео. Буду дуже вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Далі розкочую тісто товщиною приблизно 2-3 мм. Перекладаю тісто на пергаментний папір, розправляю, вирівнюю краї та нарізаю тісто на прямокутники або квадрати. Для ідеального розміру можна скористатися лінійкою. Яким розміром нарізати, вирішувати вам. На смак це не впливає. За допомогою палички на печиві роблю надколи. Це також можна зробити і вилкою. Відправляю печиво у розігріту духовку до 180 градусів на 10-12 хвилин. Печиво дуже ароматне і смачне, як в гарячому, так і в холодному вигляді. Галетне печиво дуже легко і просто приготувати вдома, без заперечень, що воно набагато смачніше та корисніше магазинного. Ідеальний перекус як для дорослих, так і дітей. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте та до зустрічі у наступному відео.